Привіт! Це жива душа. Простір, де душа відпочиває. Сьогодні поговоримо, яка різниця між покликанням і роботою. Покликання – це те, до чого тебе тягне внутрішньо, навіть без зовнішньої винагороди, джерело сенсу, енергії, самореалізації. Часто пов'язане з допомогою іншим, творчістю або впливом на світ. Залишається з тобою надовго. Це не просто діяльність, це частина твого «я». Робота – це те, що ти робиш за гроші або для виживання. Часто обирається з практичних причин – стабільність, оплата, умови. Може не мати глибокого сенсу, але забезпечує життя. Її можна змінити без втрати ідентичності. Простими словами, робота – це те, що ти робиш. Покликання – це те, ким ти є. Але іноді вони можуть збігатися. Наприклад, вчитель, який любить навчати і надихає, його робота і є покликанням. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, постав вподобайку і підписуйся.